Це програма «НАТО за і проти». Вітаю вас. Для початку хотілося б нагадати, що зараз в Україні розробляється річна національна програма з підготовки до вступу в НАТО. Цей новий документ, очевидно, має замінити щорічні цільові плани, за якими раніше працювали Україна і Альянс, та сприяти Україні у виконанні реформ, які наблизять нашу державу до членства в НАТО. Про підготовку цієї програми та про систему європейської безпеки ми говоритимемо з Робертом Сіммонсом, заступником помічника генерального секретаря Альянсу з питань безпекової співпраці і партнерства. Рада вітати вас, пане Сіммонс, у нашій студії. Отже, ви прибули в Україну на чолі експертної делегації Міжнародного секретаріату НАТО.
So you are leading the delegation of International Secretariat experts.
Яка роль цієї делегації? Взагалі, що ви робили в Києві?
What is the role of this delegation and what are you doing in Kiev?
Well, as you know, the alliance, in the context of the decisions taken in Bucharest that Ukraine would be a member of the alliance at one time, agreed in December to change the structure of our cooperation towards one more geared towards membership.
Ну, як ви знаєте, Альянс в контексті рішень, прийнятих в Бухаресті, що Україна одного дня стане членом Альянсу, узгодила в грудні зміну структури нашої співпраці, яка буде більш спрямована саме на членство.
And we're here to discuss with the government those instruments, and particularly a document called the Annual National Program.
І ми обговорюємо з урядом саме ці інструменти, зокрема документ, який називається «Щорічна національна програма».
It is the agreement between NATO and Ukraine for the activities of the next year, and it's now much more geared towards membership in the alliance.
Це угода між НАТО і Україною щодо заходів, які будуть здійснюватись наступним роком, і вона набагато більш пристосована до членства країни в Альянсі.
Пане Сіммонс, у Брюсселі минулого року під час засідання міністрів закордонних справ країн-членів НАТО було прийнято рішення про цю річну національну програму для України.
Mr. Simmonds, in Brussels last year, during the meeting of the Ministers of Foreign Affairs of NATO member states, the decision was taken about this ANP for Ukraine.
Чи можна це вважати як план дій щодо членства без самого, власне, ПДЧ?
And can we say that ANP is a map without map?
Адже все-таки такі програми починають розробляти країни-кандидати, що вже перейшли до виконання ПДЧ.
Because such programs usually are being implemented by the candidate countries which already started their participation.
От і якщо можна, поясніть, будь ласка, чим тоді відрізняється, ну, на ваш погляд, виконання такої програми для України від того, ну, за якими працювали інші країни-кандидати на членство в Альянс?
So, and if you can tell us, please, what is the difference between implementation of this program by Ukraine and those programs which were used by other candidate countries for the alliance before?
Well, there are many roads to membership.
Ну, є багато шляхів до членства.
The annual national program, as I said, is in fact the annual set of activities between Ukraine and NATO.
Щорічна національна програма, як я сказав, фактично є щорічним набором заходів між Україною і НАТО.
Now, those activities will have a focus on membership.
І зараз ці заходи будуть зосереджені саме на членстві.
The annual national program is a document that all previous candidates have developed.
Щорічна національна програма,
It is their statement of what they have to do to meet the criteria for membership set out in the 1995 study of the Alliance on new members.
це документ, який розробляли всі попередні кандидати, згідно з яким визначено, що їм треба зробити для того, щоб виконати всі критерії членства, які були встановлені в дослідженні Альянсу 95 року щодо нового членства.
And so it will help Ukraine and NATO judge how quickly and in what degrees Ukraine is moving towards membership.
І це визначає і допомагає Україні швидше рухатись в напрямку членства.
And in that sense, it's very much a step towards membership and is very much consistent with the paths towards membership other countries have taken.
Тобто, в такому сенсі це значною мірою крок до членства, і який є приблизно таким же самим, як і кроки робили інші країни в напрямку членства.
Пане Сіммонс, скажіть тоді, наскільки реальним є вступ України до НАТО без, власне, плану дій щодо членства?
Mr. Simmonds, could you tell us, please, how realistic would be to say that Ukraine can Become a member, NATO member state without map.
Як ви вважаєте?
Well, again, there are many paths to membership, and that's not the issue.
Знов таки, я повторю, що є багато шляхів до членства, і справа не в цьому.
The issue is taking the decisions, taking the steps in both defense and other areas of reform that meet the criteria for membership.
Справа в тому, щоб приймати рішення і робити кроки і в оборонній сфері, і в інших сферах реформування, які би відповідали критеріям членства.
The annual national program will be a program that moves Ukraine in that direction.
Щорічна національна програма – це буде та програма, яка буде просувати Україну в цьому напрямку.
And that's what's important.
І саме це важливо.
What steps are being taken to meet the criteria for membership?
Які кроки будуть зроблені для того, щоб задовольнити критерії членства?
What it's called is less important. And we now have a document that does that, and that's what's important for Ukraine and NATO, a clear path towards membership.
А як її називати, це не так важливо. У нас є документ саме такий, і він допомагає і Україні, і НАТО покласти чіткий шлях до членства.
As Bucharest said, because one day Ukraine will be a member of the alliance.
Бо в Бухаресті сказали, що одного дня Україна стане членом Альянсу.
В Україні сподіваються все-таки, що цю річну національну програму буде розроблено, буде завершено в квітні цього року, і вона вже буде схвалена.
In Ukraine, there is a hope that ANP will be approved already in April. And who sets up the schedule?
Хто встановлює терміни?
Well, the program is, as I said, an annual program.
Програма, як я сказав, є щорічною і, очевидно, оскільки рішення було прийнято тільки в грудні, то цей перший рік візьме певний час для того, щоб підготувати перший варіант програми.
Obviously, because the decision was only taken in December, this first year will take us a bit of time to prepare the first edition. And that's why both we and Ukraine have agreed that April would be the deadline.
Ось чому ми з Україною погодилися, що квітень буде терміном виконання.
The examination of how well it's been implemented will take place in any case in December.
А подивимося, як це відбувається.
In the meantime, we will continue to implement the annual target plan, which is the previous document, which has many of the same measures.
І остаточна оцінка виконання відбудеться в грудні. А тим часом будемо продовжувати виконувати щорічний цільовий план. Це попередній документ, в якому є багато таких же заходів.
So we're not losing any progress towards the development of the relation between NATO and Ukraine.
Тобто ми не втрачаємо нашого поступу в розвитку наших відносин.
But yes, you're right. We hope to have the ANP and the agenda geared towards membership finished by April so that it can be carried out for the rest of the year.
Але ви праві, ми сподіваємося, що до квітня ми завершимо розробку програми, щоб далі вже працювати над нею.
And because this is the first year, that's not strange.
Але оскільки це перший рік, тут нічого дивного немає.
But both we and Ukraine agree on that goal.
І Україна, і ми погодилися з цим. Ми разом узгодили це.
Яким чином НАТО збирається контролювати цю програму?
In what way NATO is going to control the implementation of this program?
Який взагалі є механізм контролю щодо виконання саме програми?
What is the mechanism of control of the implementation?
Well, it's not really control as much as evaluate the implementation.
Ну, це не контроль, це скоріше оцінка виконання.
Of course, Ukraine controls what steps they take.
Звичайно, Україна сама контролює свої кроки.
The evaluation will be that towards the end of the year, we will send a team from the international staff, much like the team that's here now, to review the implementation in all of the sectors of the plan, and there are 5 chapters in it.
А оцінка буде здійснюватися в кінці року. Ми пришлемо сюди представників міжнародного секретаріату, подібно до групи, яка приїхала зараз, для того, щоб вони розглянули, як виконуються всі розділи цієї програми.
We will prepare a report at NATO for the Council, for the NATO ambassadors on this implementation.
Їх 5 таких розділів. Ми підготуємо звіт в НАТО для Північно-Атлантичної ради щодо виконання.
That will be reviewed by the ambassadors, and then there will be a meeting, probably between the NATO Council and your foreign and defense ministers, to discuss that evaluation.
І це буде розглянуто послами, і буде зустріч, можливо, між вашим міністром закордонних справ і оборони і Північно-Атлантичної ради щодо цієї оцінки.
And that is, in fact, very much how we did the map for the countries that were mapped, which is to say the international staff reviewed implementation, prepared a report, and then there was a discussion between the foreign and defense ministers and the NATO ambassadors in Brussels at the end of that program.
І саме це дуже нагадує те, що ми робимо в рамках ПДЧ для інших країн. Тобто міжнародний секретаріат оцінює виконання, готує звіт, а потім відбувається зустріч на рівні міністрів оборони і закордонних справ в Брюсселі.
And that will take place the end of November, early December.
Як правило, це відбувається десь в кінці листопада, початку грудня.
Пане Сіммонс, в одному з нещодавніх телемостів між Києвом і Брюсселем, під час одного з телемостів, в якому ви брали участь, ви сказали, що для членства в НАТО Україні необхідно подолати певні складні бар'єри.
Mr. Simmons, in one of the recent conferences between Kiev and Brussels in which you participated, you said that in order to become a NATO member, Ukraine should overcome certain difficult barriers.
Що це за такі бар'єри, на вашу думку? Могли б роз'яснити, будь ласка, детальніше?
What are those barriers, in your opinion, please?
Well, it's not that it has to overcome areas.
Ну, не те, щоб долати бар'єри, а справа в тому, щоб задовольнити критерії, які встановлені в дослідженні 95-го року, а це включає сфери, які стосуються всіх п'яти розділів.
What it has to do is meet the criteria that are set out in the 1995 study. That includes areas in each of the five chapters: political reform, economic reform, largely defense reform, because in fact NATO is a security alliance, but also certain activities in the technical areas of security and public diplomacy.
Це політична реформа, економічна реформа, оборонна реформа, звичайно, бо НАТО є альянсом безпеки, але також і заходи в сфері безпеки, в технічних, в громадській дипломатії.
All of these will be evaluated as Ukraine proceeds down those steps.
Все це буде оцінено по мірі того, як Україна буде просуватися вперед.
But the goal is to meet the challenges, the criteria set out in the 1995 study, and to evaluate how it's done in each of the five chapters that are in the ANP.
Але мета полягає в тому, щоб відповідати критеріям, встановленим в дослідженні 95-го року, і оцінити потім, що зроблено по кожній і в кожному з цих розділів щорічної програми.
Як ви знаєте, останнім часом розгортається дедалі ширша дискусія щодо системи європейської безпеки.
Recent times, there are more and more discussions about the European system of security.
Хотілося б почути від вас, як от виглядає європейська система європейської безпеки, взагалі в чому, на ваш погляд, полягає європейська безпека, система європейської безпеки?
I'd like to hear from you your vision of the European security system. What could you say about it?
Well, going back as far back as 1993, NATO recognized that the European Union was developing a European security and defense policy.
Ну, повертаючись до 93-го року, то тоді НАТО визнало, що Європейський Союз розвиває європейську політику безпеки і оборони, і це була політика,
That was a policy for certainly security issues, but also activities in the defense field.
зосереджена на питаннях безпеки, але і в сфері оборони також.
NATO welcomed that and pledged to cooperate it, and NATO and the European Union have carried out that over the time.
Ми це вітали і пообіцяли свою співпрацю. І НАТО, і Європейський Союз продовжують цю співпрацю.
What is that? It is a compatible, non-competitive development by the European members of the European Union, most of whom are also members of the alliance, of their common activities to develop defense and security capabilities.
А що це означає? Це не конкуруючи між собою розвиток країн-членів Європейського Союзу, більшість яких є членами Альянсу, спільні заходи спрямовані на розробку оборонних і безпекових можливостей.
NATO welcomes that, cooperates with it, and in fact, when necessary, provides assistance to it.
Ми співпрацюємо в цій сфері і в разі необхідності надаємо допомогу.
And again, that's been a policy of the alliance going back to 1993.
Отже, це політика Альянсу, яка була визначена ще в 93-му році.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи можлива система європейської безпеки без НАТО, окремо від НАТО?
In your opinion, is the system of European security possible separated with NATO, without NATO?
No, as I said, it's not separate at all.
Як я сказав, вона взагалі не відокремлена.
The first point you have to make is that there's a great overlap of membership.
Треба тут вказати на те, що дуже багато членів є членами обох організацій.
21 countries are members both of the alliance and the European Union.
21 член є членом Альянсу Європейського Союзу одночасно, а оскільки ці частини є не просто членами Альянсу, вони є частиною Альянсу, а Україна бере участь в Раді Євроатлантичного партнерства, інші країни.
And those countries that are not members of the alliance are partners of the alliance, as Ukraine is in the Euro-Atlantic Partnership Council Partnership for Peace. So all of the countries involved, we have a good relationship. Secondly, it was agreed that there would be no duplication, and that when the European Union needed certain resources, the alliance would provide those resources under what we call the Berlin Plus mechanism.
Так що все це взаємозв'язано. По-друге, узгоджено було, що не буде дублювання, і тому Європейський Союз потребує певних ресурсів. В разі такої необхідності Альянс надає такі ресурси в рамках механізму «Берлін плюс».
That is a mechanism for the alliance, which has a built-up command structure, a defense planning system, to provide assistance to the development of the ESDP.
І за цим механізмом, за цими домовленостями, Альянс, який має структуру управління, штабів, комунікації, надає допомогу Європейському Союзу.
And that's worked both in individual operations and in the overall planning of the ESDP process.
І це допомагає їм проводити свої окремі операції і загальне планування європейської системи безпеки і оборони.
So the two structures have grown very much compatibly. They're not competitive, and we cooperate very actively with the European Union.
Отже, ці дві системи не конкурують між собою, а доповнюють одна одну.
We did so in the two operations the European Union ran in the former Yugoslav Republic of Macedonia first, and then in Bosnia and Herzegovina, and we would do so in other operations as
Ми працювали, скажімо, спільно з Європейським Союзом і раніше, і зараз в І в Македонії, і в Боснії і Герцеговині, і будемо надалі продовжувати таку співпрацю з Європейським Союзом.
Пане Сіммонс, не так давно під час засідання Комітету у закордонних справах Європейського парламенту
Not quite recently, during this